Братуха, там здорова пацанва. Риба.
Ну, коли риба буде близько, я залізу в воду.
Хорошо.
Щоб не цей.
О, братан.
Ну там амур, наверное, або толстолоб якийсь.
Та по-любому, щось здорово.
Або щука якась здоровенна, не знаю.
Та ні, без покльовки я тобі покажу.
А, да? Видно ж було.
О, короп, мабуть, короп.
Та щось хто я знає, щось здорове, коротше.
Так. Мене руки трясуться, піздець, у мене давно такого не було.
Капець, оце сьогодні вийшли, да?
Да. Я не буду фіксувати, давай. У мене тоненький шнур піздець.
нуль чотирнадцять, давай не цей.
Так. Ой.
Ой, там риба, я чувствую. <laughs> Ой, там риба, Віталя. Ще й видно, хорошо сіла, бо якби погано, то вже взійшло.
Воно, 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 воно. Я ти знімай борьбу, знімай повністю борьбу, щоб все було таке.
Ото там торпеда. Ну, та я знімаю тебе.
Воно.
Ого, там щось здорове. Ні, ти забагрив, бо бачиш, як іде?
Да.
А ну.
Воно, воно відходить і, і йде, і відходить, і йде.
Ого.
Я не можу витягнути.
Ото Віталя даєш. Віталя, тільки не цей, не.
Я, я не буду спішити, ні-ні-ні.
Да-да-да.
Я нікуди не спішу. У мене рука болить. А.
Ото там риба, йо-майо.
Утро.
Ого! Що там таке?
Я що то ви... У, та я...
Це, наверно, амур, я не знаю. Ого! А бачиш, як іде він боком, ти видно його.
Та да. Оно, оно.
Ого! Ого, що то таке, йо-майо?
Тихо, тихо, я спішити не буду.
Надіюсь, витягнуть. Ото там торпеда, йо-майо.
Може невеликий, може невеликий.
Да? Ні, та щось хороше я бачу.
Та я думаю, що невеликий. Та я чувствую, що блядь, странно.
А, то ж подожди, що то таке?
Щось...
Щось непонятне, вроді би здорове, вроді би не здорове.
Та що це воно не крупне, ну, блядь, таке стартує, блядь.
Ні, ну це ж крупне. Ну стартує. Це, наверное, амур там трьошка десь, четверка.
Ну. І це таке роздає мені.
А ну.
А, ні, щось нормально, чуєш?
Що там, що там? А, то просто хвіст у нього. Він це за хвоста його цепанув.
А, ну тим более. Ой, не буду я спішить, братуха, воно щось, щось воно мене тягне так крупненьке.
Та не спіши, не спіши.
Є.
Угу.
Оце да. Ти ж нормально там ще знімав?
Ні, я нормально все знімаю.
Бо не можу, чуєш?
Де воно там, йома, я не розумію. Угу. Ану, ану, ану.
Воно, о, та там.
Може я вже.
Да, якраз ці моменти і засніму. Я буду обережно. Не, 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 не.
Понял, наоборот, знімай, себе знімай тільки.
Да, я там побачив хвост його.
Дивлюсь, наче зацеп. А ну.
А я теж подумав, що це, а воно зашевелилося. І цей зацеп зашевелився.
Тихо, тихо, тихо. Ого. Десь так, да.
Не, не бери його на хвоста.
Вовчик, нирни зразу за ним. Що здорове. І футболку, Вовчик. Ой, йоу. І чітко. Та насрать на ту, на ту поплавок. Ого. Да, десь такий, наверное, трошки більше.
Кидай, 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 кидай.
А ні, мо- ні, десь такий.
Бери, бери його хорошо.
Блин, зябра. Есть.
Кидай.
Все. Есть, есть, есть.
Що? Все?
Да. Да, я зябра був.
Бери.
Це таке, як у тебе.